Як наблизити та перерозподілити очікуваних сто мільйонів для десятої шахти – це питання вирішував міський голова Віктор Сапожніков днями у столиці. Про це, а також долю інших волинських копалень очільник міста та голова теркому профспілок вугільників Волині Юрій Калістратов розповіли на прес-конференції. Із вимогою посприяти, аби фінансування на десятку прийшло раніше, ніж в грудні, до міського очільника звернулися представники профспілок десятої шахти. Справа в тім, що вже другий рік поспіль профільне міністерство з боєм віднаходить кошти для місцевого гірничого довгобуду. Проте Мінфін виділяє їх за кілька днів до завершення року, а шахта не встигає грошей освоїти, тож вони автоматично повертаються до бюджету держави.
Зрозуміло питання, як дожити до грудня місяця, не маючи фінансування, і як освоїти ці кошти за один місяць. І знову вийде ситуація, яка була в минулому році, коли в грудні, в кінці грудня дали кошти, їх просто неможливо було освоїти. Це навмисне робиться, Мінфін так планує для того, щоб кошти були не освоєні. Тому перше питання – наближити ці кошти до виконання робіт і розподілити їх хоча б на останні півроку. Бо вже півроку без фінансування ми прожили. Друге питання – перерозподілити ці кошти, бо по попередньому розподілу замовника на нашу передпускову дирекцію планується тільки двадцять чотири мільйона. А вже на двадцять сім виконано робіт.
Відтак, сьомого липня міський голова взяв участь у нараді на рівні департаменту вугільної промисловості в профільному міністерстві, де обговорювали проблеми волинського вуглепрому. Насамперед ще не вирішено питання щодо генпідрядника «Укрзахідвуглебуд», що розташований у Червонограді, та замовника будівництва Д П «Передпускова дирекція шахти номер десять Нововолинська». Зокрема, як розподілятимуться кошти, виділені державою, повідомив міський голова.
І таким чином, якщо би завтра появилися кошти, я не впевнений, що наші шахтобудівельники отримали їх. Тобто треба ще на рівні от Міністерства Червонограда, бо я не маю вплив на Червоноград, значить, порішати ці питання. Протокол є, ми повернемося до його виконання буквально до кінця цього місяця. Після розмови, значить, але насторожило в цій розмові такі речі, що от у міністра появилась ідея відмовтеся від п'ятдесяти мільйонів, і ви отримаєте в, до кінця липня або в серпні п'ятдесят мільйонів. Ну, що це за торги? І як можна погодитись на п'ятдесят мільйонів, якщо їх з'їсть тільки загально шахтні витрати? Тому на це, ну, я, наприклад, як міський голова, ніколи не можу погодитися. Та думаю, що і шахтобудівельники також не погодяться на це діло.
Результат зустрічі: у міністерстві пообіцяли виділити дев'ятнадцять мільйонів, які візьмуть зі статті реструктуризації. п'ять у червні, вісім у липні, ще шість у серпні. Чому ніхто не бачив червневих п'яти мільйонів, на це питання у столичних кабінетах не відповіли. Катастрофічною назвали міністерські чиновники ситуацію і на інших волинських вугільних підприємствах. Це не новина і для місцевої влади, і самих гірників, адже вся діяльність Бужанської у постійних страйках видобуток дев'ятки теж не тішить.
По Бужанці не важно, хто генеральний директор, геть ганьба. Значить, по шахтам геть ганьба. Міняються директори, виконуючі обов'язки. Наскільки я проінформований, можливо, я набігаю заздалегідь наперед, але от сьогодні, дванадцятого, останній день подання заяв на заміщення вакантної посади генерального директора. І ви думаєте, є в черзі стоять маса людей з заявами? Ні. Вчора я знову перезвонив Коржину: Анатолій Васильович, хоч одна заява зареєстрована? Він каже мені, станом на понеділок заяв немає. Ми такими діями деяких профспілок, або тих, хто себе каже, ми в профспілки, а на Бужанці вже чотири профспілки, ми зруйнуємо шахти. Я вже сам, як міський голова, не знаю, хто там керує на шахтах. Їх так часто міняють, і нема з кого навіть запитати або щось е, напрацювати. Той же самий Пиріг, наскільки я проінформований Корзуном, мабуть, не буде подавати заяву на заміщення вакантної посади. Він подивився на цей безлад. Хоча він працював на шахті «Надія», яка пішла на закриття і двадцять років ще працювала, давала собі ради. І ми сподівалися, що він, маючи досвід, той позитивний досвід, який набув, значить, біля Соснівки, він його запровадить тут. Но в тому безладі він каже, я, я не можу керувати, та не керовані процеси.
Міський голова Віктор Сапожніков також наголосив, що від нововолинських шахтарів не відхрещується, проте нагадав, що усі податки вони платять до Іваничівського району. Тож саме час не забувати й про посадовців Іваничівщини і вимагати від них такого ж сприяння у вирішенні проблем.
Коли до мене прийшли представники колективу, я сказав, я обов'язково буду займатися. Я ніколи не відхрещувався від проблем шахтарських і буду допомагати. Тільки попросив би вас, шановні працівники шахти, не тільки знати от міську раду або облдержадміністрацію, а ще й не забути, що є Іваничівський район, на території якого ви знаходитеся і куди ви платите податки. Бо юридично навіть міський голова не має ніякого відношення до вас. Морально так, бо велика частина людей, яка працює на цій шахті, вони є мешканцями Нововолинська.
Не забути і депутата Верховної Ради, і депутатів всіх Верховної Ради від Волині. І написати їм такі звернення. Бо депутати спочатку голосують за бюджет, в якому або нема шахтарів, або от таке фінансування, про яке ми ведемо розмову, а потім влаштовують брифінги і показують, як вони змагаються за шахтарські проблеми. То краще проголосувати за такий бюджет, де шахтарям буде відповідне місце, і шахта буде добудована.
На прес-конференції голова Теркому профспілок вугільників Юрій Калістратов також розповів про участь нововолинців у страйку проти тарифної політики нинішнього уряду. сьомого липня також відбувся розширений пленум Центрального комітету профспілки працівників вугільної промисловості. Там розглядали галузеву угоду та виконання колективних договорів. Ситуація у вугільній галузі невтішна, ще раз наголосив Юрій Калістратов. Сім підприємств здатні працювати з прибутками, одинадцять готують на реструктуризацію, решта підлягають закриттю. Юрій Калістратов повідомив, що нововолинські гірники вимагали розблокування роботи Червоноградської збагачувальної фабрики, і шахтарі сходилися на тому, що треба більше надіятися на власні сили і реалізацію видобутого вугілля. І висловили сподівання, що міністр Ігор Насалик допоможе нашим копальням коштами для обладнання двох видобувних лав.